В липні дві тисячі шістнадцятого року в Заводський відділ поліції звернувся громадянин щодо незаконного заволодіння транспортним засобом. Цього ж дня працівниками кримінального розшуку було встановлено осіб, які причетні до скоєння зазначеного кримінального правопорушення. Їх було поміщено до слідчого ізолятора, обравши їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В вересні місяці зазначене кримінальне провадження було направлено до суду, однак один з фігурантів під час продовження термінів тримання під вартою був звільнений і відразу від органів досудового розслідування скрився. Кримінальне провадження було відносно нього виділене та призупинене, та останній був оголошений у розшук. Протягом півроку зусиллями працівників кримінального розшуку Заводського відділу поліції було встановлено його місце перебування, після чого працівники були відряджені та затримано зазначену особу безпосередньо за місце мешкання, де він переховувався. На теперішній час особа затримана, поміщена до ізолятора тимчасового тримання. Повторно звернулися до суду слідчий підрозділ щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Кримінальна справа буде направлена до суду для розгляду по суті.
Я ж не знаю, что говорить.
Лежал телефон. Телефон какой? Вот этот белый. Это вещи с рюкзака?
Задержали за угон.
Решили совершить преступление.
Так, так вышло.
Что?
Так вышло.
Как вышло?
Так получилось.
Скажите, а чей пистолет в салоне лежит?
Не знаю.
Ну как?
Лежал там.
Лежит. А вы зачем сюда приехали? Ну зачем вы сюда приехали? Зачем на водителя напали?
Гулять.
О.
Да? А телефон?